Усе Середзем'я знає історію війни персня. Але за 200 років до того була давніша історія.
Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок. Якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. І сьогодні ми з вами повернемося у Середзем'я із новим аніме «Володар перснів. Війна рогіримів». Як завжди, за традицією потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. У червні 2021 року під час святкування 20-ї річниці з нагоди виходу фільму «Володар перснів. Хранителі персня» кіностудія New Line Cinema оголосила про прискорену розробку аніме-фільму приквела з Warner Bros. Pictures. Кензі Каміяма та Джозеф Чоу були призначені режисерами та продюсерами фільму після того, як зробили для Warner Bros. Аніме-телесеріал «Той, що біжить по лезу. Чорний лотос». Фільм мав бути пов'язаний із розповіддю кінотрилогії, а її співавторка Філіпа Боєнс консультувала приквел. Режисер трилогії Пітер Джексон став виконавчим продюсером стрічки. Sola Entertainment почала роботу над анімацією для фільму до моменту його анонсу у червні 2021-го, і це буде її перша продукція з використанням мальованої анімації в стилі, що нагадує сучасні аніме. Візуальне натхнення фільм черпає з трилогії «Володар перснів», зокрема локації у фільмі вже раніше були показані глядачам у повнометражних фільмах, включаючи столицю Рохана Едорас, фортецю Горнбург і майбутнє володіння Сарумана Ізенгард. Однак продюсери не хотіли просто робити анімаційну версію стилю Джексона, а натомість звернулися до аніме і, зокрема, стилю Каміями. Боєнс розповів, що вони також черпали натхнення з робіт Акіро Куросави та Хаяо Міядзакі, особливо з їхньої уваги до дрібних деталей. Каміяма хотів, щоб персонажі та локації виглядали якомога реалістичніше, але при цьому були впізнаваними саме як аніме. До червня 2024 року фільм тривав 2,5 години, хоча спочатку планувався як 90-хвилинний. Понад 60 компаній було залучено, щоб допомогти завершити роботу над анімацією. За словами Чоу, це був найскладніший проєкт, над яким вони з Каміямою працювали. Він зазначив, що створення повнометражного мальованого анімаційного фільму зазвичай займає від 5 до 7 років, і пояснив швидке виробництво війни рогіримів унікальним підходом Каміями і залученням творчих працівників з повнометражних фільмів. Анімаційна робота над фільмом була завершена до кінця жовтня.
Окрім війни Єдиного Персня, світ Середзем'я має ще чимало історій. Одні стали легендами, інші перетворилися на міфи, а деякі, які варто було б пам'ятати, все ж таки забули. Нова стрічка повертає глядачів на 183 роки назад від падіння темного володаря Sauron і розповідає про Гельма Молоторукого, легендарного короля Рохану. Головною героїнею нової історії стає донька короля Гера, яку називають Дикою, оскільки замість вийти заміж та народити спадкоємців, вона вчиться володіти мечем, їздити верхи і часто тікає до лісу, щоб побачити гігантських орлів. Її відмова вийти заміж за Вульфа, сина лорда Дунланду, призводить до смерті останнього від рук короля і початку війни, в якій Вульф прагне помститися за смерть батька, знищивши Рохан та весь його народ.
Він мертвий. Ти життям заплатиш за це.
Не маючи змоги захистити своїх людей в Едорасі, король приймає рішення відступити до фортеці Горенбург, яка згодом стане відомою як Гельмовий Яр. Однак, забігаючи наперед, варто сказати, що такого потужного ефекту, який свого часу дала битва з 10-тисячною армією орків, на жаль, не повториться. Також тут ми не побачимо представників інших рас Середзем'я, як то ельфів, гномів чи гобітів, оскільки перед нами все ж трохи інша історія, яка оповідає не про класичне протистояння добра зі злом, а про те, що крім орків та інших моторошних створінь Мордору, люди ще й з людьми воювали. Однак фільм все одно створює неймовірне відчуття ностальгії і такого собі повернення додому, де вже давно не був. Хоч і не без одного нюансу, але за все це детальніше розкажу у наступних розділах. Відразу на початку оповідання глядачів зустріне знайома мелодія, аби дати зрозуміти, що ми знову в старому доброму Середзем'ї, що його 20 років тому створив Пітер Джексон. Також впродовж сюжету ми кілька разів почуємо інші знайомі мотиви. А окрім того, глядачів, які дивитимуться фільм в оригіналі, додатково занурить в атмосферу ще дещо знайоме, про що розповім у наступному розділі. Як я вже казав раніше, події відбуватимуться у знайомих фанатам Середзем'я локаціях – Едорасі та фортеці Горенбург, яка ховає деякі лячні секрети. Зокрема, ми нарешті побачимо той таємний прохід і куди ж саме він веде.
Інший вихід є?
Є один прохід. Він веде в гори. Далеко не втечуть, урукхаїв багато.
Також сюжет ненав'язливо пов'язано із майбутніми подіями, натякаючи, що Sauron вже тоді намагався відшукати перстень.
Нащо Мордору ці персні?
Однак не обійшлося і без кумедного моменту, який, однак, пов'язаний не з сюжетом, а скоріше з існуванням такого серіалу, як «Гра престолів», адже варто було одному з героїв сказати, що зима близько, як увесь зал почав сміятися. От цікаво, яка реакція на цей момент у закордонної аудиторії. Вони теж сприйняли цю фразу як відсилання. Хоча особисто мене більше потішив інший момент, а саме те, наскільки легко було когось налякати у сиву давнину. Варто лише було одягнути обладунки загиблого воїна, і всі навколо бігли наче від пошесті. За традицією анімаційних фільмів ми не почуємо голосів Брайана Кокса, Гаї Вайс, Люка Паскуаліньо та інших акторів, які озвучують головних героїв. Натомість наші вуха задовольнятиме Марія Мартинова, яка озвучує головну героїню Геру.
Вони поводяться, наче мене немає поруч. Я за тебе не піду.
До речі, за словами акторки, до фінального моменту вона навіть не знала, над яким саме персонажем працюватиме. Щоправда, ці її слова відразу спростувала режисерка.
Мені не казали, над яким проєктом ми будемо працювати. Я приїжджаю на студію і буквально за декілька хвилин до безпосередньо запису режисерка розповідає, що за проєкт, хто твій персонаж, який він. Ти заходиш і починаєш записуватись, і особливо часу немає, але...
Інших героїв озвучили Євгеній Лісничий, чиїм голосом говорить головний антагоніст Вульф,
Він мертвий. Ти життям заплатиш за це.
Євген Пашин, який подарував свій голос королю Гельму,
Вставайте і бийтеся! Роган буде стояти!
а також Лідія Муращенко, Арсен Шавлюк, Денис Жупних, В'ячеслав Хостікоєв та інші актори. За всю цю красу ми маємо подякувати режисерці дубляжу Катерині Брайковській, яка не тільки займалася підбором акторів, а саме їх голосів на ролі, але й сама стала до мікрофону, подарувавши свій голос Еовін, героїні Міранди Отто з оригінальної трилогії, яка стане закадровим оповідачем і розповідатиме глядачам нову історію.
Усе Середзем'я знає історію війни персня, але за 200 років до того була давніша історія.
Власне, присутність її персонажа і є отою цікавою деталлю, яка занурюватиме в атмосферу англомовну аудиторію. Ну а зараз слово надається пані режисерці.
Скажіть, взагалі, коли ви робите кастинг, Чудовий кастинг. Які голоси для вас важливіші? Це голос, який має відповідати оригінальному голосу, чи ви підбираєте голос під типаж?
Ну, насправді це має бути комбінація всього. Це має бути потрапляння в психофізику, потрапляння в тембр, потрапляння в акторську, вибачте, палітру, бо є актори, які більш широко палітрі, мають широку палітру, є менш. Тому ти все це складаєш в один якийсь пазлик і починаєш розуміти, кого ти хочеш покликати на кастинг.
Фух, ну що, можливо, зараз в мене полетять дизлайки, гнівні коментарі в стилі «ти ніхрена не розумієш», але я все ж таки ризикну. Так от, найбільш суперечливим моментом особисто для мене стала графіка в стилі аніме, тому що я його не люблю. Скільки б мене не намагалися підсадити мої друзі, слава, Міха, вам привіт, але от воно мені не заходить. І дивлячись новий фільм, мені постійно доводилося тримати в голові, що це саме Володар Перснів, а не якась, скажімо, принцеса Мононоке. На мій скромний погляд, краще було б все ж застосувати саме сучасну анімацію, або взагалі створити цю історію у вигляді повнометражного фільму, що відповідно дало б можливість знову запросити на посаду режисера Пітера Джексона. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це атмосфера Середзем'я, музика, екшен та головні герої. Тоді як мінус, знову ж таки, особисто для мене, це стиль аніме, який не зовсім личить історіям про Середзем'я. Тож від мене нова історія має 8 балів з 10. Дякую вам за перегляд, друзі, тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося відео, пишіть у коментарях, чи встигли ви вже повернутися до Середзем'я і чи сподобалася нова історія вам. Дивіться тільки хороші фільми, які викликатимуть відчуття ностальгії на всі 100%, підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і, звісно ж, не забувайте донатити на ЗСУ, аби той жах, у якому ми живемо зараз, перетворився лише на страшний спогад. З вами був КіноМозок, побачимося у нових відео.